Десятку найкращих ігрових епізодів матчів Superleague п'ятнадцятого листопада відкривають миколаївці, які розбивають дніпропетровський пресинг і виводять на очне побачення із кошиком Кервіна Брістоля. Гостьовий статус матчу проти Донецька не заважав центровому черкащан Джейсону Вошберну почуватися немов удома на території суперників. Його дії під чужим щитом варті дев'ятої позиції. Форвард Дніпра Костянтин Глазирін випереджає сирену наприкінці першої половини гри, окуповуючи восьме місце. Бернард Кінг вміє віддавати фантастичні передачі, але і власні проходи плеймейкер тигрів завершує не менш ефектно. Це сьомий щабель. Битва титанів завершується перемогою дніпропетровського центрового Сергія Загреби, котрий блокшотом ставить шлагбаум перед легіонером миколаївців, потрапляючи на шосту сходинку. Великі габарити не заважають важкому форварду Донецька Бену Маккалі просочуватись крізь щільну оборону. Цей слаломний прохід наприкінці стартової чверті заслуговує на п'яту позицію. На четвертому щаблі бездоганна взаємодія миколаївських плеймейкера та центрового. Кшиштоф Шубарга примагнічує до себе захисників і віддає прихований пас, а Кервін Брістоль заробляє два з фолом. Бездоганна атака черкаських мавп із низкою своєчасних передач, яка завершується потужним данком Джейсона Вошберна, опиняється на бронзовій сходинці. Другий рядок належить дніпропетровському велетню Сергію Загребі, котрий вибухово забиває згори через суперника і отримує право на бонусний штрафний. А на верхівку зі своїм алеюпом злітають донеччани Бернард Кінг і Максим Корнієнко. Ми відзначаємо не лише видовищність епізоду, а й мужність українського центрового, котрий, попри дошкульне падіння, і надалі допомагав лідерам чемпіонату рухатись до чергової звитяги. Це перше місце топ десять матчів чемпіонату Superleague п'ятнадцятого листопада.